Праворуч!
Юрий Николаевич, сказала директор, чтобы вызвали милицию.
Перед вами початок спецоперації люстраційного комітету «Ніколи знову». Активісти прийшли в дирекцію державного підприємства «Київпассервіс», яке володіє двома десятками автостанцій в Києві та області. За матеріалами, які є в комітеті, тутешнє керівництво корумповане. Від гендиректора вимагають написати заяву про звільнення.
В місяць з державного бюджету ви крадете двадцять п'ять тисяч гривень, лише з туалетів.
Обращайтесь с письменным запросом.
А з маршруток, маршрутки їздять, заповнені на двадцять відсотків, остальне вашим донецьким контролерам іде.
Обращайтесь с письменным запросом.
Це вчора все
Я еще раз
І не тільки Донецьк, но
сняли.
я буду отвечать только тем организациям, которые имеют права по
вам і в карман ложиться.
Конечно, все нормально. Мы тут просто, смотрите, мы будем.
закону, и только в рамках закона.
Як розповіли у люстраційному комітеті, до них звернулись працівники «Київпассервісу» з інформацією про масштабні оборудки, які відбуваються на державному підприємстві. Наче в касу, а відповідно і до бюджету потрапляє лише незначна частина отриманих від пасажирів коштів. Більшість прибутку ж йде чорним налом в кишені спеціальних наглядачів, які є на кожній станції. Гендиректор Інна Телесова усі звинувачення відкидає і взагалі відмовляється спілкуватись з активістами.
Так і...
Я не знаю, что такое громадская организация.
А я знаю, Конституція гарантує.
До свидания всем.
Маршрутці їде по сорок.
Контролеры выполняют свои служебные обязанности.
Да, і, і готівку носити, це теж службові зобов'язання.
Никто ничего не носит.
Чорний нал.
С чего вы это взяли?
Та ви що, а у нас відео, відеофакти є.
Далі на підприємство приїжджає міліція з автоматами і слідчі активісти передають їм усі докази, які змогли зібрати. Після ознайомлення міліціянти попереджують, що притягти до відповідальності керівництво «Київпассервісу» буде складно, адже зібраних матеріалів недостатньо. Активісти розслідували справу два тижні. Готові продовжувати й далі. Врешті сподіваються розкрити увесь корупційний ланцюжок.
Ми побачили, що керівниця втекла, не дочекався навіть слідчої групи. І е, зараз, е, я так думаю, що е, прокуратура візьме цю справу, то перевірить всі свідчення, ця схема буде зупинена. Ну і, звичайно, нас турбує не тільки Київпассервіс, а те, що ця вертикаль тягнеться до Міністерства транспорту і інфраструктури.
А ось тут тривала вся підготовча робота. Це офіс комітету «Ніколи знову». Організація утворена з учасників другої сотні самооборони. Це Свободівська сотня. Учасники комітету не приховують своєї приналежності до політичної сили. Після активних бойових дій хлопці вирішили не припиняти роботу, однак форму і цілі довелось змінити. Тепер активісти планують боротись з корупціонерами. В комітеті збирають інформацію про факти зловживань з боку політиків та чиновників. Звернутись може кожен, у кого є відповідні матеріали. Один з активістів проводить екскурсію кількома невеликими кімнатами, що стали штаб-квартирою ініціативи.
Тобто тут ми зберігаємо документацію, яка у нас йде від людей. Тобто в цих кімнатах ми сортируємо загальна фінансова документацію до фінансових, анкетні дані, які нам люди приносять, також до анкетних даних.
Тобто в цій кімнаті взагалі відбувається загальний опис інформації та вже розкладання, так скажемо, по її по поличкам.
Собі за приклад активісти ставлять всесвітньо відомий сайт WikiLeaks. З часом хочуть зробити щось схоже. Зараз розробляють сайт для зливу компромату, в який самі не зможуть втручатись, інакше, кажуть, їх будуть звинувачувати у політичній заангажованості. Втім, поле діяльності буде значно ширшим. В «Ніколи знову» обіцяють не лише публікувати інформацію про корупцію, а й підсилювати вплив вуличними акціями і співпрацею з правоохоронними органами.
Ми збираємо компромат, ми збираємо матеріал, ми проводимо спочатку внутрішнє розслідування, потім совмісно з прокуратурою робимо вже арешт справи. Ми пишемо до них звернення. У нас працює так само помічник народних депутатів, який робить депутатське звернення до цього, щоб прокуратура дублювала це і відповідно реагувала. І вони просто зобов'язані проводити далі розслідування.
З часом активісти планують відкрити філії комітету в кількох регіонах України. Втім, далекоглядним планам можуть завадити і самі правоохоронці, на співпрацю з якими розраховують хлопці. Справа у тому, що офіс комітету «Ніколи знову» розташований в будівлі на вулиці Борисоглібській, сім, і до останнього часу це був центральний офіс Комуністичної партії України. Однак в кінці лютого його розгромили невідомі. Тепер на фасаді встановлені прапори «Свободи» та Другої сотні самооборони. Лев Костек, Радіо Свобода, Київ.